Степан Гавриш, перший заступник секретаря Ер Ен Бе О у дві тисячі восьмому — одинадцятому роках. Пане Степане, я вітаю вас в ефірі Апостроф ТВ.
Радий бачити, слава Україні.
Героям слава! Що ж, чи говорить нам ця заява Макрона про те, що страх європейських лідерів перед можливим розпадом Російської Федерації, він нікуди не зник, і цікаво дізнатися причину цього страху. Йдеться досі лише про ядерну зброю. Чи хтось не полишає таки надії, що колись ситуація буде кращою, можна буде відновити торгівлю з країною-агресором?
Завершеної стратегії виходу з цієї війни на Заході немає. В принципі, Каміла Харріс якби висловила позицію офіційно Штатів, що цей режим офіційно визнається таким, що вчинив злочини проти людяності. І Штати будуть робити все для того, щоб покарати всіх винних, в тому числі тих, хто це все організував і хто командував цим. Очевидно, що це лише прелюдія перед виступом Байдена у Варшаві двадцять першого лютого. І, скоріше за все, ми там почуємо більш чіткі і ясні тези щодо е, війни з Росією цього року. Позиція Макрона претерпіла досить серйозну еволюцію. Якщо на початку він взагалі намагався знайти мирний стіл для переговорів між Україною і Росією і підштовхував до цього в телефонних перемовинах Путіна і приїжджав до Києва, обговорював Зеленського, то зараз ця позиція, вона має зовсім інші характеристики. Франція – одна з ключових контрибуторів допомоги Україні зброєю, і саме Франція надала нам, ну, власне, колісні танки ем ікс десять, що фактично прорвало це табу на постачання Україні важкої, важких танків. Зараз Франція е, збирається постачати, там вже вчаться українські оператори, нам е, на САМС Т «Мамбу», так звану, да, це така проти ракетна система, яка буде збивати балістичні ракети, яка має можливість таки збивати, вона е, класу «Патріоту», але ще більш просунутими функціями, оскільки вона більш нова і над нею тривало працювала, особливо над ракетою Астра тридцять блок один, яка має неймовірні можливості для е, того, щоб збивати російські балістичні ракети, крилаті ракети, безпілотники, літаки. Тому Франція веде обережну позицію, тим більше в залі були російські опозиціонери. Очевидно, що дискусії про майбутню Росію продовжувалися не тільки із е, публічних місць Мюнхена, але вона проходила в кулуарах. Е, ясно, що Захід е, дійсно він боїться, і цей страх є природнім і абсолютно закономірним, боїться невідомості з ядерною зброєю, якою володіє Росія, боїться розпаду Росії, саме знову-таки пов'язаної з тим, що е, оця центричність управління складним конгломератом народів на величезних територіях, яка створювалася впродовж сотень років, одночасно може бути зламана, і тою ж зброєю ядерною може заволодіти радикальні різні режими, які можуть бути створені, які обов'язково сьогодні про це планують, і які, власне, мають зв'язки з радикальним ісламом тощо. Тому я думаю, що в цьому контексті я б назвав цю, цю позицію Макрона скоріше більш обережною, аніж визначальною. Макрон і інші не знають, як буде завершена війна. Ніхто не може вплинути на те, що буде з Росією і як будуть розвиватися події. Чи буде воєнний фактор визначальний, коли Росія потерпить поразки на території України? Не обов'язково, що її всі війська будуть витиснуті з України. Вона може понести такі а, бойові втрати і такі е, враження від українських збройних сил, е, одночасно маючи серйозні проблеми з економікою, з санкціями, що Путін змушений буде або особисто приймати це рішення, або приймуть це рішення за нього. І тому е, зараз йде пошуки саме цієї лінії. Чи можна, чи може прийняти рішення без Путіна, тобто прийняти рішення політичні еліти, але всі вони у погонах, як правило. І ці люди, це воєнні, це е, силовики, вони отримали від Путіна не просто е, місця і посади, кар'єру, вони отримали від Путіна плату за їхню лояльність на майбутнє все. І, звичайно, що цей режим не хитається ще, але він будь-який час може захитатися, оскільки саме воєнні поразки Росії і Україні можуть це привести. Тому розраховувати на те, що будь-яка країна не допустить розпаду Росії в наступному під дією воєнних законів, після воєнних законів, коли Росія змушена буде стати власне, під серйозний тиск, каток з боку світу, особливо з точки зору притягнення до відповідальності за воєнні злочини, включаючи Володимира Путіна і всю нинішню так звану еліту, коли вона змушена буде зіткнутися з вимогою про репарації, а це буде сотні мільярдів доларів США, коли вона штовхнеться на ізоляцію повну з точки зору права приймати будь-які рішення і не змушена піти на денуклеаризацію, тобто зменшення або відмову від ядерної зброї, війна ця ніколи не закінчиться. І зараз говорити про те, що вислови Макрона чи будь-кого має таке значення, я би не взявся, це адресовано російським, російській опозиції, адресовано Путіну, адресовано внутрішній аудиторії Європейського Союзу. Головне в іншому, що Європа і на Мюнхенській конференції перед тим на Рамштайні прийнято рішення про посилення воєнної підтримки України, надання їй максимального пакету воєнної допомоги для того, щоб вона провела цього року наступальні, контрнаступальні дії. Вони і покажуть, якою буде Росія.
А тут ще цікава заява була у ході конференції. Зокрема, президент Чехії Петр Павел виступив за певні поступки Кремлю заради миру, і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба відповів, що вірте в Україну. Ось така була його реакція. Чим обґрунтована ця заява чеського лідера? Радше намаганням дружити все-таки з Москвою, чи бажання просто якнайшвидше покінчити конфлікт на будь-яких умовах?
Взагалі, Павел – це, ну, людина несподівана в політиці, військовий, член вищого воєнного керівництва НАТО в Європі. Повний сюрприз, скажу, що не очікував подібних заяв і ніхто не очікував від нього. Думаю, що це е, наслідок е, от переживання в виборчих перегонах, і це такий популізм, який, в принципі, йому нічого хорошого не дає, бо він наштовхнувся не просто на критику з боку українців, він наштовхнувся на критику своїх колег і, перш за все, колег по цеху, воєнних, які не зрозуміли його позицію. Він зразу ж виправився і сказав, що от є три умови, типу, при яких Україна точно переможе. Він почав відступати. Мені здається, що це питання неофіта, тобто неосвіченої в політиці людини, яка випадково туди попала. Ну, якщо президент Зеленський за це боровся, він формував свою кар'єру на сцені, він тримав під контролем зал і вмів управляти ним, чинивши немало, звичайно, е, різних е, відступів від е, політичних протоколів він перетворився у національного і глобального лідера під тиском війни. То у Павла є ще попереду багато часу, щоб це зробити. Але Чехія була і залишається ключовим партнером для України. Там ремонтуються українські важка бронетехніка з фронту, там є заводи, які виробляють снаряди для сто п'ятдесят двохміліметрових і сто двадцять двохміліметрових самохідних артустановок радянського часу, тобто ті, які на озброєнні України, які ще воюють на фронті, оскільки вони не замінені європейськими, натівськими. Тому мені здається, що це спроба привернути до себе увагу. Це от той випадок, коли, знаєте, людина попадає на царське весілля з села і розгубилася трошки.